Ти зазналася.
У тебе такий шикарний голос, у тебе такі гарні мелізми, горло пересихає, недоцілісна в будь-яких речах.
Ти поплатишся. А ще що? От з інтуїцією лишишся.
Я прийняла для себе рішення, що я хочу вивчати Біблію.
Привіт, Майя.
Привіт.
А що ти ігноруєш мене?
Та ні, просто маю свої справи.
Так, подивись на мене. Знаєш що? Ти зазналася.
А ще що?
А ще що? З моменту, коли ти почала зніматися в рожевих окулярах, ти змінилася. Почала так, знаєш, до всіх відповідати: «Привіт, як справи, така понтова вся».
Угу. А нічого, що з нас двох райдер ти писав?
І це зовсім інше.
І? Ні, Рома, це не інше, ми з тобою в одній упряжці.
У мене є одне питання. Як ти думаєш, а людям властиво змінюватися від того, що вони стають відомими?
Можливо, когось змінює, але зараз ти зробив на мене наклеп і брехню. І знаєш, на нашу з тобою гостю також колись казала такі речі. Але насправді ми сьогодні покажемо істину.
Окей, тоді я хочу виграти.
А за те, що ти сьогодні сказав, ти поплатишся.
Моя інтуїція підказує, що я виграю.
От з інтуїцією лишишся.
Так, все, менше слів, більше діла.
Угу.
Давай, перші ножниці.
Добре.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Та-дам! Ну що, бачиш, правда є на світі.
А я вже райдер написав.
От з райдером, я ж тобі казала.
Та циць.
Будеш собі сидіти, не переживай. Все, Рома, пока, ти заслужив. Ха! Понтовий він мене назвав, диви на нього, ага.
Точно зазналася.
Так думали і про дівчину, що працює зубним техніком-ортодонтом. Проте нам вона більше відома як виконавиця християнських пісень.
Сьогодні у нас героїня, яку можна легко впізнати за голосом. Її голос став величезним благословінням, однак не менш великим випробуванням. Сьогодні я сподіваюся, що наше інтерв'ю допоможе краще зрозуміти цю людину і побачити цілу історію і шлях поза картинкою. Тому знайомтесь, Ліна.
Привіт, Майя.
Привіт, Ліна. Я дуже рада, що ти прийшла. Я хочу сказати, що ти маєш неймовірний вигляд. Я б сказала навіть зірковий.
Дякую. Ти також дуже гарна і маєш зірковий вигляд.
Дякую. Чи легко тобі приймати компліменти, коли хтось каже тобі якісь приємності? Чи це стосується зовнішності, чи, можливо, якихось інших сфер?
А насправді зараз легко. Відносно того дитинства чи юності моєї, то важко. Я приймала це як, типу, я недостойна цих слів.
Угу.
Я якась там недокрасива, недогарно заспівала, тому що я всюди бачила якусь там таку в співі ноту, де я могла зробити краще, або через певне хвилювання мені було настільки там, або, ну, співаки знають, що там горло пересихає, мандраж десь слова забувся, ти думаєш тільки про це.
Угу.
І ти такий, йой, вже сідаєш, розслабляєшся, думаю, я би зараз так би вийшов, заспівав. І всі говорять комплімент, що дійсно красиво, і ти говориш дякую, слава Богу, але ти не відчуваєш, що то дійсно є така повнота краси, яку заслуговує Бог.
Угу.
Але взагалі, якщо говорити про зовнішній вигляд, дуже важко було сприймати певні компліменти, тому що це треба вміти дякувати, вміти розуміти, що ти дійсно є красива, що в тебе щось виходить. У мене більше таких було, що якась недо, як це можна пояснити, недоцілісна в будь-яких речах.
Недостатньо. Ти сама сказала, що є компліменти стосовно твоєї творчості, є компліменти стосовно твого співу і компліменти стосовно зовнішності. От якби ти могла зробити якусь таку пропорцію, що зазвичай тобі говорять, от стосовно чого тобі кажуть компліменти?
Більше за все це компліменти про мій голос. Що дійсно, у тебе такий шикарний голос, у тебе такі гарні мелізми, ти так гарно заспівала. Ну, ось я чула це все з дитинства. Я з 8 років, дякую, мама, <laughs> що вчила, вона вклала цю любов до музики, до співу. Ну, насправді дуже вдячна Богу за своїх батьків, які викохали мене в цій музиці. І старшу сестру, і молодшого брата прив'язали цю любов до служіння, прославлення саме через спів, через гру на фортепіано.
Ти завжди в колі зору і в такому центрі.
Так.
І от ти сама вже зачепила тему, що з 8 років ти вже співаєш, тобто з 8 років ти вже прославляєш Бога в церквах, можливо, на якихось особливих служіннях. І чи завжди це було легко? Тому що зараз, коли я дивлюсь, коли ти співаєш і прославляєш Бога, це настільки легко, ніби ти родилася вже на сцені. Чи завжди цей шлях був таким легким? Чи є щось, скажімо так, та картинка, яку ми не бачимо, отой шлях, якийсь, можливо, складний, який досі люди не бачили?
Ну, так сталося, що у нас в церкві ну, мало було піаністів, і мене попросили вчити акомпанемент, ну, дорослому хору грати з 8 років, я таким займалась.
Вау!
Насправді, ну, я не оцінювала себе, там, що вау, яка я сильна. Просто мені дали, я грала, і я тоді не відчувала якоїсь такої, що вау, яка я класна, яка я талановита. Це таке більш таке дитяче, як, ну, похвилювалася, зіграла і все пройшло. <laughs>
Перед тим, як виходити на сцену, як ти долала цей страх, коли ти була маленька? Тому що я теж доволі з маленького віку співала, і страх – це така емоція, яку ти не можеш пояснити маленькій дитині, коли вона виходить на сцену.
Так.
Тобто боротися з цим, коли ти вже дорослий, у тебе є певний досвід. От як ти долала його в собі?
Мама прив'язала таку певний спокій, Таку любов до співу, до музики, і вона запевняла мене, що в мене все виходить. Ну, ми разом з сестрою, потім вже з меншим братом служили майже кожну суботу в церкві. Ну, те відчуття, що тобою пишається мама, пишається тато, давало мені таку певну усвідомлення, дійсно, що воно того варто, що воно красиво, що воно так.
Впевненість.
Тому що, дійсно, ти казала, в дитячому віці ти не дуже оцінюєш цю там річ, що ти йдеш прославляти Бога. Ні, ти про це особливо не думаєш. В дорослому віці я зрозуміла красу, я зрозуміла цінність цього, що дійсно це моє бажання поклонятись Богу. Насправді те, що Бог звільнив мене, я вільна від гріха, Бог наповнив моє серце. І Він тепер живе в мені. Ну, не я живу, а Христос живе в мені. І це усвідомлення того, що Він помер, що Він є мій Бог. І як людина, яка це усвідомлює, вона може, ну, мовчати.
Не славити Бога.
Ти не можеш не говорити про це.
Угу.
Тим паче, коли є талант, ти вдвічі більше ти можеш співати, ну, через текст, музику. І я не співаю тих пісень, яких я не відчуваю, які я не...
Прожила.
да, тому що мені важко взагалі, коли я слухаю якісь пісні, якщо вона мені не відгукується, ця пісня, я її не буду виконувати. І якщо мене торкається, це значить, що може когось торкнутися.
Це дуже цікаво. Ти сказала, що є якісне для тебе прославлення. От ти можеш якось охарактеризувати або якось дати визначення, що для тебе означає якісне прославлення?
В мене такі думки, що якісно це тоді, коли є певний такий плід, тобто якийсь результат того. До мене підійшла одна жінка і сказала, що моє виконання пісні дуже її торкнулося. Каже, я не пам'ятаю ні одного слова з проповіді. Я не пам'ятаю, хто там що казав, але те, що ти співала, те, як ти заспівала, воно мене торкнулося. І я прийняла для себе рішення, що я хочу вивчати Біблію. Я хочу дізнатися, хто такий Бог, що він робить в моєму житті. І ми так трішки з нею спілкувались, і ми так добре попрощались по-теплому. І через деякий час приходжу я на служіння, хрещення і бачу цю жінку, ми з нею привіталися. І дійсно для мене це тоді було що такий показник, що неважливо, що ти думаєш про себе в той момент, який ти достойний співати, чи ти недостойний співати.
Угу.
Якщо є плід Духа Святого, це якісно, це красиво, це те, що Бог хоче. Прийшовши додому, я розказала батькам своїм цю історію, і вони такі: ого, слава Богу. Я дійсно, слава Богу, слава Богу, не мені слава. Те, що я так гарно заспівала. І це я відчула тоді Духа Святого, я відчула свою цінність, що Бог мене використовує. Люди бачать, люди цікавляться Богом. І це для мене найкращий критерій оцінки краси чи певного успіху в житті.
Однозначно, ти дійшла до цього з часом, до такого визначення, що найкраще і найбільш якісне прославлення – це коли Дух Святий торкається людей через цю пісню і через цю мелодію.
Угу.
Однак були моменти, коли ця слава належала не Богу. Бувало таке, що ти зловила, спіймала якусь зірку і така, ну цей раз, Бог, це було класно, але ну і я молодець. От було таке, що ти змінювала фокус із прослави Бога на прослави свого я.
Так, гарне запитання, і буду відповідати чесно. Незважаючи на те, що я казала, що я не могла раніше приймати компліменти, в деякій мірі відігравало мені як певний такий, да, я вам не вірю, але все ж таки я молодець.
Угу.
Насправді скажу, що в мене був такий період, коли я цього людям не показувала, тому що я навіть сама не розуміла. Але в мене був такий період, що я дуже собою пишалася. Я думала, що ні, я не горжусь цим, ні, ви що, слава Богу, тільки Богу слава. Я таки говорила людям у відповідь, але насправді я відчувала зовсім інші емоції. І я це вже розумію, коли я пройшла певний цей момент, період, і я думаю, ну невже як так можна <laughs> взагалі? Але якщо людина говорить, що вона не відчувала ніколи такої певної зірковості, я можу помилятись, але це є неправда, або ж вона зараз в цьому періоді <laughs> знаходиться.
Так чи інакше, в такі моменти Бог дуже чітко бачить наше серце, і Він вміє дуже вдало нас молодіжним сленгом попустити. Чи бували моменти у твоєму житті, коли Бог тебе так усмиряв, такий: Ліна, у тебе дійсно великий талант, але знай, що слава належить мені, бо я творець, я дав тобі цей талант.
Угу. У мене такі були моменти, коли дійсно я звикла до того, що в мене все так класно, якісно звучить, що так все комфортно, в мене все виходить в плані співу. Був в мене такий період, коли я дуже мало готувалася до служіння.
Угу.
Я могла там <clears throat> з п'ятниці на суботу тільки знайти якусь пісню нову і послухати декілька разів, так <clears throat> трішки вивчити слова, і ти вже її знаєш.
Послухати декілька разів. Угу.
І коли я виходила вже в суботу, я розуміла, що все пропало. Я забуваю мелодію, забуваю текст, я забуваю взагалі все на світі, і тоді було дуже стидно. Коли ти усвідомлюєш своїм розумом, що треба готуватись. Ну, і для мене це було такий певний тоді період, коли я зрозуміла, що або я взагалі не співаю, або не граю, Або мені потрібно просто якісно годуватись. Твоя підготовка, <clears throat> твої відносини з Богом – це про якість.
Прославлення – це дійсно тандем відносин з Богом. І я знаю, що ти дуже відповідально зараз до цього ставишся. Однак оця зірковість, можливо, це певне відчуття або якісь ярлики, які люди вже на тебе ставлять, оця статусність якась від професійної діяльності, тому що я вважаю, що спів для тебе це вже так чи інакше професійно, хоч ти професійно цим і не займалася.
Так, не займалася.
Як люди взагалі реагують на це? І чи не бояться хлопці, наприклад, знайомитись з тобою? Тому що бувають такі випадки, коли хлопці такі, ну а що я вже їй скажу? Вона, напевно, і вже і так все знає, їй вже тисячі разів казали, що вона класно співає.
О, до речі.
То як взагалі вони ставляться до тебе зараз?
Угу. Ну, насправді, співаючи в гурті музичному, в хорі, я не відчуваю те, що, типу, ми такі якісь найкращі. Я просто серед тих людей, з якими мені комфортно, з якими мені цілком природньо я себе почуваюсь, і я відчуваю, що це люди, які керовані Духом Святим, я в них впевнена. І коли людина думає, що я і так знаю, що я гарно співаю, десь я то знаю, тому що хтось мені це сказав <laughs> колись. Але, знаєте, для творчих людей насправді дуже важливо, щоб їм про це говорили. Тим паче, я дівчина, мені важливо, щоб мені сказали, що я там гарно заспівала. Було багато раз так, що людина підходить і каже, ти дуже гарно заспівала, але ти і так то все знаєш. А я така, ну дякую. І тоді воно якось обесцінюється. Дійсно, що людина з мене робить таку якусь високо поставлену людину, яка вже знає свій рівень, яка вже ніколи не може там голову похилити чи щось в такому роді.
Угу. Тобто сказав тобі один раз на все життя «люблю», і цього має бути достатньо. Пам'ятай про це кожен день.
Так, потрібно говорити. Ми то не то люди, щоб проявляти свої емоції, ділитися своїми думками.
<laughs> Нема такого, що ти сприймаєш це як даність. Ну, тобто, як факт, та, типу, о, ще один, плюс один до всіх тих людей, які коли-небудь зробили мені комплімент.
Типу як факт. <laughs> Так, ні.
Тобто ти реально відповідаєш людям з вдячністю, бо це для тебе, ну, не просто плюс один, це жива людина, яку торкнулося, да? Той самий Святий Дух, про якому ми говорили, що це те прославлення, яке ти старалася якраз донести, і Бог допоміг.
Це як певний висновок взагалі з того всього, певна така крапка, що дійсно людина розуміє людину.
Так.
Якщо ти відкритий з людиною, то людина тобі відкривається. І коли до мене підходять спілкуватися, коли мені пишуть в Інстаграм підлітки, діти, що ми там тебе слухаємо, ми дуже там захоплюємося твоєю групою. Я, звісно, трішки стараюсь переводити взагалі весь сенс спілкування, що це Бог, що це Центр всього є Бог, слава йому, але я тобі дуже дякую за те, що ти мені присвятила час, написала. І коли людина бачить, що ти взагалі їй відписуєш, вона настільки тобі вдячна, для неї це може бути таким великим досвідом в житті, що та людина, якою там, ти там захоплюєшся, образно кажучи, вона тобі відписала, і це є певна така простота, коли ти просто до людей, просто до тебе і люди просто відносяться.
Цього разу ми робили опитування про статусність. І перше наше запитання для вас було: хто знає, що значить слово статус? 95% опитуваних відповіли, що знають, і 5% що ніколи про це раніше не чули. Наступне запитання. Чи складалися у вас коли-небудь хибні враження про людину? 81% опитуваних відповіли, що так, таке в їхньому житті бувало. І 19% відповіли, що ніколи. І останнє запитання, яке було: чи може статусність заважати будувати стосунки? 78% респондентів відповіли, що так, це може заважати. І 22% відповіли, що ні. Фух, холодно. Коли там має повернеться?
Як ти думаєш, чому взагалі варто казати людям оці компліменти і якимось чином підтримувати їх, якщо це явний талант? Ну, тобто, якщо це вже людина в тому колі, де реально розуміє, вона на своєму місці, і вона тут не просто так. Тому що у мене особисто був такий дуже неприємний досвід, коли я підійшла до хлопця, який мав явний талант гри на фортепіано, і я, напевне, була для нього як плюс одна, ну і ти туди ж. І було дуже неприємно, коли я відчула такий холод в свій адрес, де дякую звучало так, ніби «і що ти хотіла мені цим сказати?»
Наче я і так це все знаю.
Та,
Коли я відчуваю, що для людини це важливо, сказати, підійти, що дійсно підтримати, ти така молодець, в тебе так все добре виходить, не зупиняйся. І тоді людина розквітає. Для людини це може бути просто таке слово підбадьорення, що вона думала, що в неї все погано, вона дуже погано заспівала, в неї все не то там. Але ти скажеш людині, і вона дійсно відчує, що вау, а дійсно я щось змогла зробити, і це гарно, це якісно.
це не даремно.
Так, і, звісно, якщо людина <laughs> відповідає дуже холодно, то ти тоді можеш зрозуміти, що дійсно для людини, яка в неї цінність.
Угу.
Ти не несеш відповідальність за ту людину, за її світосприйняття, за її емоції, за її мозок.
Бачення, прославлення, так.
Ти відповідаєш за себе. І якщо тебе було побудження сказати це, ти сказала.
Як би ти могла підсумувати нашу розмову? Який висновок ти хотіла би залишити як такий найголовніший посил цього діалогу?
Насправді, коли дівчина до мене підходить і каже мені, що вау, як ти гарно заспівала, Це така гарна пісня, вообще, вау, клас. Я їй дякую, і всім дякую, тому що для мене це важливо почути слова. Але коли це роблять дівчата, я одразу очікую наступного запитання. А ти можеш поділитись фонограмою? <laughs> Або що це за пісня, будь ласка, скинь мені в Телеграм, або ж взагалі поділися. Ну, мені це неприємно дещо, тому що я відчуваю, що є певна така якась заздрість, і вони запитують, а в кого ти навчалась там вокалу, покажи мені, як робити той мелізм. А я кажу, я ні в кого. Вони думають, що я обманюю, тому що ці мелізми робити треба вміти. А я кажу, я ні в кого не навчалась, вони думають, що я просто не хочу їм допомогти. І бачення мене для них вже більш таке важке, тому що вони думають, що я там зазналася, або я не хочу поділитись фонограмою, якщо це не можна робити, тому що є авторські права, ви всі це розумієте. Ось. І тоді вже людина, дівчина думає, що щось з нею не так, вона трошки зловила ту зірку, все ж таки, не така вона вже і проста, така вона горда, до неї не підійдеш, нічого не попросиш. Я не хочу там виглядати краще, чим є насправді. Я не люблю такого підлабузництва. З людьми я дуже просто спілкуюсь.
Це правда, скажу на власному досвіді.
<laughs> Дякую, дякую. Але просто люди думають, що до мене важко добратися, що я серед людей, серед таких еліти певної. Я пишаюся своїми людьми, які поруч біля мене, насправді, дуже пишаюсь кожним. І я не хочу сказати, що ми горді, що ми дуже такі зазнані, що ми зловили ту гордість, тримаємося за неї, щоб не відпустити. Кожен комплімент, кожне слово добре, воно як звучить по-новому. І я не розумію, що я там гарно співаю, чи гарно зіграла, чи гарно виглядаю. Це не все включено в цьому. Я насправді відкрита до спілкування, і в мене немає такого, що я комусь там когось буду дуже сильно уникати. Хоча бували такі випадки, коли я відчуваю, що я боюсь цю людину, але це вже інша тема, це вже питання моїх страхів, певних побоювань. Але в більшості випадків я дуже відкрита. Я запитую, як справи, так само, як і ви в мене запитуєте, як справи має. Тому я зірку не зловила, тому що ми є кожна зірка, яка світить, яка служить людям, Богу, і Бог в нас поклав зерно маленької зірочки. І в один день всі ми будемо співати найкращими голосами, і хто б де там не був, що б він зараз не робив, де б він не сидів в церкві на першій чи на останній лавці, всі ми будемо як одне, і всі ми будемо в один унікальний голос з мелізмами найпрекраснішими <laughs> славити Бога.
Славити Бога на небі.
І це такий певний подарунок за наші всі досягнення в роботі для Духа Святого. Це велике підкріплення, і тоді ми будемо один одному говорити компліменти, і ми не будемо гордитись від того, ми не будемо харчуватися <laughs> цими компліментами.
Дякую тобі безмежно за сьогоднішню розмову, за твій шлях, за те, що ти поділилася цим досвідом, за те, що ти, незважаючи на різні обставини, залишилася відкритою людиною, відкритою до спілкування і до от цієї щирості.
Ой,
Тому я сподіваюся, що твій шлях у майбутньому дійсно буде сповнений плодами Святого Духа.
дякую. Дякую дуже.
Майя, вибач мене, чесно кажучи, я був неправий.
Та я знала це. <laughs>
Чаю достатньо як вибачення.
На перший раз – так.
Фух. <laughs>
Знаєш, сьогодні я зрозуміла, що часто, коли люди знаходяться в центрі уваги, коли вони у фокусі, то на них ставлять певні такі ярлики і статусність, яка може бути далеко від правди. Тому я би порадила всім людям, по-перше, не боятися спілкуватися і не боятися бути ініціативними, знаєш, з такими людьми. А по-друге, не обмежувати своє мислення і бачення таких людей. Тому, дорогі друзі, не будуйте стіни між нами і іншими людьми. Ми всі набагато ближчі, ніж думаємо. Будуйте мости.
До зустрічі в нових програмах.
Па-па!
Па-па! Ну я це з райдера взяв.
Я так і знала.
Вау, ти відповіла на своє питання сама. <laughs> Чекайте, що <laughs> робиться?
Майя, проігноруй мене.
Добре.
Нагадай, будь ласка, що ти мене запитувала. Вибачте, я трогаю мікрофон. Отак от, окей.
Понтовий він мене назвав. Диви на нього. А!
Я відписую всім підряд.
Це правда, ти відписуєш всім людям, і це дуже добре.